Ніколи цього не зрозумію. Коротше, телефонує мій клієнт, замовляє ось таку шпулю. Це така сама-сама дешева, обична шпуля, яка дай мені така штук три, вона, каже, часто розлітається, яка таке, яку то візьміть на цю суму хорошу, пропоную ж йому там з підшипником, дійсно клас таку там, скажімо, в екстремальних умовах там тупо її на год хватає, без всякого питання. Ну, дійсно класна шпуля. Ні, я привик, каже, до таких, дай мені іменно таких, каже, хай там буде про запас, там, каже, мене куча, типу, яка запчастин до них, типу, там ті самі яка пружини, ще щось, як буває, до кучі, каже, одну, типу, складаю. Не знаю, чи це вигідно, хто там напишіть, тому що такі шпулі я, ну, ненавиджу, треба намотувати вручну, вони тут дуже такий слабий пластик, якийсь даже удар, там, не знаю, маленький камінчик, вона розсипається. Якщо ви такими косили, напишіть, чи вам нравиться, бо я знаю, що це такий самий-самий, кажуть, ну, реально, кажуть, шлак, <laughs> типу, дійсно. Але приходиться, ну, замовляти, тому що люди такі просять і замовляють, купляють. Тому я, як, ну, люди питають, що там ви таку купити хорошу, я ж таки ніколи навіть не раджу, тобто рекомендую щось хороше, типу таку якусь гардену, там, наприклад, візьміть, там дійсно ходова класна, з підшипниками, тобто навіть отакі ось, бачите, що я, ну, замовляю, типу, що тут продається, наприклад, такого плану. Тобто куча-куча дійсно класних є шпуль, але чомусь люди обирають іменно такі, знаєте. І ще й бачите, вони ж там буває різним кольором, хоч є зелені, там чорні, червоні, тому не знаю, ну така шпуля мені не, ну, така, не нравиться зовсім.